Пані Марія, я вас вітаю наживо в ефірі марафону. Е, буквально десять днів тому, а точніше другого травня, Верховна Рада е, ухвалила е, закон щодо вдосконалення питання оформлення документів і лікування е, військовослужбовців. Верніше, це було аж е, два закони. Один передбачав е, е, удосконалення питань власне проходження В Л К, і другий дозволяв створення військово-лікарській комісії на базі медичних закладів, зокрема і підпорядкованих Міністерству охорони здоров'я України. Ну, давайте, можливо, з цього і почнемо. Які є можливості міністерства і закладів Міністерства охорони здоров'я для створення цих військово-лікарських комісій? Скільки часу на це знадобиться, ресурсів? І, і так далі. Коли чекати е, того, що черги вже спадуть, е, е, вже не будуть такими великими при проходженні В Л К?
Ну, насправді наша команда Міністерства охорони здоров'я долучилась до такої міжвідомчої роботи, включаючи колег з Міноборони, Збройних сил України, щоб, власне, удосконалити ті процеси, які зараз стосуються, і проблеми, які стосуються проходження військово-лікарських комісій, щоб вони були більш швидкими і більш зручними. І тут робота ведеться в трьох напрямах. Це є питання організаційно-ресурсне, власне, формування розширеної мережі, тому що з початком повномасштабної війни, власне, навантаження на тих працівників, які є у В Л К, зросло, і, відповідно, кількість людей, які проходять В Л К, також зросли. А другий напрям – це є цифровізація, і третій – це є якраз, власне, юридичний. Було ухвалено два закони, які дозволили залучати цивільні заклади до роботи військово-лікарських комісій, які спростили питання оформлення довідки номер п'ять. Фактично, це одна з основних довідок, яку оформляють військовослужбовці поранені, це є довідка про обставини травми. І зараз, власне, спрощена процедура її оформлення і термін її так само оформлення. Якщо говорити про залучення цивільних закладів, то за замовленням командування медичних сил ми надаємо перелік закладів для того, щоб розвантажити в тому чи іншому регіоні власне навантаження. Насправді черги вже зменшилися, але ми працюємо над тим, щоб їх повністю не було. А, власне, створюються гарнізонні В Л К, і так само окремо ми залучаємо зараз близько п'ятисот цивільних закладів до роботи військово-лікарських комісій при центрах комплектування. Більше того, було ухвалено окремий пакет програм медичних гарантій, щоб, власне, забезпечити фінансування медичних оглядів і роботу лікарів, і, власне, щоб такі огляди були повністю безкоштовними і повністю держава їх покривала для військовозобов'язаних.
Пані Марія, от е, е, сфера вашої відповідальності – це питання цифрового розвитку, ви їх зачепили, але е, я хочу вас запитати таке. Ми, е, всі пацієнти первинної, вторинної ланки медицини, вже якось забули, як воно було раніше. Зараз у нас є свої застосунки, ми можемо е, кількома кліками записатися до сімейного лікаря, отримати направлення е, і так далі. І це справді дуже зручно. Чи передбачається створення спеціального додатку для проходження е, В Л К? Мені, як на мене, це моя особиста думка, він значно би спростив е, життя військовим, які потребують проходження цієї комісії.
Ну, ви вірно зазначили, що насправді цивільна медицина в частині цифровізації вже пішла далеко, і, власне, той досвід, який у нас є, ми хочемо також імплементувати і поділитися з військовою медициною, починаючи від роботи з електронною системою охорони здоров'я, де ведеться електронна медична картка пацієнта, і в тому числі впровадженням електронних черг та електронного документообігу. Насправді вже є прогрес в цьому напрямі, тому що зараз йде пілотне тестування електронних черг у п'яти регіонах, і ми плануємо протягом травня розширити і на інші гарнізонні В Л К, де потрібні такі черги, щоб, власне, і систематизувати роботу, і спростити для самих військовослужбовців проходження а, таких комісій. І коли запровадиться вже повноцінний документообіг електронний між військовими частинами, закладами охорони здоров'я, тоді ми зрозуміємо, що процес повністю вже фіналізований і, власне, для військових це буде значно швидше, тому що не потрібно буде возити, возити паперові документи чи чекати їх проходження.
Та, звісно, ми дуже, ми теж на це дуже сподіваємося і постійно стежимо за цим процесом, за цією темою. Дякуємо за ваш коментар. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я та з питань цифрового розвитку, говорили про інновації у проходженні військово-лікарської комісії.
Дякую.